Ми продовжуємо сьогодні зустрічатися із переможцями обласного конкурсу «Учитель року». І зараз я представляю переможця у номінації «Хімія» Валентину Ковтун. Це Кременчуцька гімназія, знову ж таки Кременчуцька гімназія номер п'ять, знову ж таки, імені Тараса Шевченка.
Знову ж таки.
А також Наталія Кривенко, переможець у номінації «Образотворче мистецтво», ну, цього разу Полтава, <laughs> учитель Полтавської школи номер, верніше, перепрошую, учитель Полтавської гімназії номер тринадцять. Знаєте, перше, що хочеться запитати вас про те, як зараз у цьому такому шалено складному світі зацікавити дитину, перенестися в інший художній світ образів, прищепити любов до малювання, навчити його відтворювати цей світ у художніх образах. Ну і, звичайно, якщо стосується хімії, то як можна зацікавити формулами, рівняннями, вирішувати їх потрібно, коли сидить дитина і думає про те, що над країною нависла загроза війни, що мама, можливо, сьогодні плакала вранці, проводжаючи когось близького тата на війну. Тобто ви живете в такому світі і зустрічаєтеся з дітьми, приходите на урок, треба говорити сухі формули, можливо, а вам навпаки створювати художні образи, а в цей час ваші учні живуть зовсім іншим. Наскільки вам це важко вдається перевтілюватися, як вони вас розуміють, сприймають, чи, чи є для вас заборонені теми? От скільки запитань, а ми давайте по черзі відповідати. Напевне, з вас.
Ну, по-перше, наприклад, е, у мене на уроці ми створювали декоративних птахів, і кожен е, зробили як е, символ якраз миру, щастя, добробуту. І коли вони вже створили цих птахів, ми їх поєднали на одне дерево як символ наших думок в єдине ціле. Тобто діти дуже задоволе- ну, з задоволенням все це робили, захопилися.
Захопилися?
І ще для того, щоб якось їх зацікавити, іноді потрібно бачити в звичайному щось незвичайне. І ми, наприклад, брали м, матеріали, які вони зустрічають щодня. Впло- ну, там, лаврове листя, перець, це одна група робила, другі гудзиками, бісером, ну, тобто е, треті ще щось робили е, за допомогою круп. І от таким чином вони створювали незвичайне. Також вони, ну, наприклад, мої діти, вони теж дуже полюбляють малювати, тому що кожен, е, кожна дитина талановита, і коли вона щось створила, і вона дуже задоволена тим, що вона вже щ- хоч щось зробила, хоч воно буває вдале, буває іноді не зовсім, але дитина вклала душу, і це дуже, ну, скажімо, позитивно на ній с- м, відбивається, можливо, таким чином його, е, ну, скажімо так, кожна дитина індивідуальна, і кожна її робота – це її світ.
Скажіть, можна всіх навчити малювати? Чи все-таки це не кожному дано?
Ну, я можу сказати єдине, що, що якщо є бажання, то можна все.
Можна все. Навіть якщо я одну, ну зовсім, я будиночок не намалюю, і ви мене все одно навчите, якби я, як, чи, ну, мені вже, мені вже, мабуть, запізно.
Можна. Але, ну, можна спробувати.
Чи,
Але можна спробувати. І я ж ще раз скажу, що аби було бажання.
аби було бажання. А от чи навчити і прищепити любов до хімії, чи навчити любити формули?
По-перше, хімію не можна не любити. Мені навіть ваше питання здається дивним. Кращої науки немає в світі. Взагалі хімія признана ЮНЕСКО найцікавішою і найскладнішою наукою. Це насправді є так. І ви знаєте, можливо, я, я вважаю, що в нашій школі сучасній із сучасними програмами, які є не дуже досконалими, лише в хімії із природничих наук залишились ті моменти, які є розвиваючими. Причому хімія – це є та наука, яка дає чітку світоглядну картину світу, і тому вона не може не бути цікавою. Вона є основополагаючою, а потім уже література, мистецтво і так далі. Це моє глибоке переконання.
Знаєте, я зараз щиро пожалкувала, що в свій час не ви у мене <laughs> була вчителем. Тому що в мене якраз, бачите, до хімії таке трішки упереджене ставлення, вона мені не давалась ніколи.
Можливо.
Значить, все залежить від особи вчителя, все залежить від фігури.
Особистість грає велику роль.
Від фігури вчителя однозначно. А багато хіміків виховали, от багато пішли вашою стезею учнів.
Ну, дуже, у мене дуже багато послідовників, і причому діти, які були моїми олімпіадниками, манівцями, ми завжди створюємо команду.
Чи це ще...
Ставлю свої, своїм завданням основним створення команди. Причому команда різновікова, і ми, у нас немає вихідних, у нас немає канікул, бо це інтернет-олімпіада, це підготовка до МАНу. Ми постійно працюємо в школі. І учні, які вже є випускники, які зараз на п'ятому, четвертому курсі, вони є науковими керівниками цих, які зараз знаходяться в дев'ятому, десятому класі. І оцей м, наш в гарному контексті цього слова конвеєр науковий, він працює. Ми єдина команда, діти надалі підтримують один одного, як правило, це київські вузи. І тому м, з покоління, покоління йде ось така у нас такий ланцюжок. Ми співпрацюємо, ми не втрачаємо зв'язку один з одним.
Я відчуваю вашу захопленість своєю роботою, своїми учнями. Але ви обмовилися про те, що дуже важко зараз з програмами. От ваша думка щодо нинішніх програм шкільних, наскільки вони недосконалі чи навпаки досконалі? Що б, на вашу думку, ви змінювали в ньому?
Бачите, профілізація школи має багато своїх плюсів, позитивних моментів. Разом з тим, а я працюю в гуманітарній школі, в один, в одній з кращих гуманітарних шкіл міста Кременчука. Її особливості полягають в тому, що все-таки вона налаштована на розвиток творчого мислення. І це мені імпонує, адже проблема, над якою я працюю, це розвиток креативності за допомогою інтерактивних методів.
А програма що цьому не сприяє?
Але разом з тим, програми, які розроблені для гуманітарної школи стосовно природничих дисциплін, мають певні огріхи, з моєї точки зору, і вимагають допрацювання. І оце допрацювання, воно вже повністю лягає на плечі вчителя. Якщо вчитель творчий, він ці прогалини заповнить. Як вчитель не творчий, тоді діти будуть поступати в вузи гуманітарного, економічного напрямку.
Це якщо дуже пощастить учням, а якщо не творчий, тоді що?
Але в нас також, не дивлячись на напрям гімназії, в минулому році досить багато учнів добре написали З Н О. Гуманітарна гімназія сто дев'яносто вісім і п'ять. Є такий учень у мене минулого року Самінін Ярослав, і він зараз навчається в інституті імені Богомольця. Профіль.
А для вас, що, що головне для вас у вашій роботі сьогодні?
Ну, у мене теж е, в Полтавській гімназії номер тринадцять е, у нас є профіль як художньо-естетичний. І у нас є класи, які займаються, ми працюємо за мольбертами, тобто діти, скажімо так, творять, і вони не відібрані, тобто всі, хто м, потрапляє в ці класи, це звичайні діти. І тому тут найголовніше, е, єдине, що я кожного разу чекаю, коли приходиш і бачиш, м, коли світяться очі, і вони з задоволенням біжать на урок, і це дуже приємно і, с- скажімо так, підтримує постійно.
Скільки часу вільного залишається для вчителя для себе? <laughs> Дуже мало. А у вас для себе що залишається?
Я не ставлю собі такої мети, тому що мій час, він мій в школі, він також мій. Це найбільша частина мого життя. Я не відриваю особистісне від шкільного. Воно в мене якось так чітко переплетене, що немає навіть потреби розривати його. Воно співіснує поряд, і мені це подобається.
А бувають хвилини розчарування?
Рідко, рідко.
А якщо розчаровуєтеся, то в чому?
Ну, коли олімпіадники, допустимо, високого рівня вибирають менш престижний вуз, це, мабуть, найбільше <laughs> розчарування. Діти мало приносять розчарувань.
Ви не відчуваєте розриву поколінь? Зараз дуже багато говорять про те, що існує розрив поколінь, що діти сучасні, вони комп'ютеризовані, <laughs> інформаційно дуже далеко пішли вперед від, навіть від тих же своїх вчителів. Ви не відчуваєте цієї дистанції?
Я вважаю неіснуючим, надуманим конфлікт поколінь. Його немає. Взагалі всі конфлікти є надуманим Це значить, люди просто десь не ж- не знайшли спільної думки. Немає конфлікту. Є конфлікт м, розуміння певних ситуацій, але якщо ми люди розумні, а і прагнемо одного і того самого розвитку, кожне покоління просто має трошки вищий виток розвитку. Якщо попереднє його досягає, відсутній конфлікт поколінь, на мою думку.
А чого, на вашу думку, не вистачає зараз сучасній школі?
М, В першу чергу не вистачає можливості для повного твор... для повної творчої реалізації особистості. Все-таки програми орієнтовані на середнього учня. Тому якраз роль навчальних закладів, які працюють з обдарованою молоддю, зростає. Саме там діти можуть досягти повного розвитку. Адже ем, наш напрям на середнього учня, орієнтація на середнього учня не дасть нам ту еліту українську, яку ми плануємо виховати. Тільки на обдарованих, тільки на особистостей, і тоді наша країна, створена з особистостей, буде цікавою, непереможною і м, багатою, мабуть.
А ваша думка щодо різної форми власності, є приватні школи, державні форми, от наскільки ви вважаєте, вони виправдовують себе?
Ви заживе тут мене зачепили. Я мала честь чи нещастя працювати свій час у приватній школі. Приватні школи мають право на життя при м, нормальній парадигмі власника даного навчального закладу, освітній парадигмі, мабуть, мають і повинні бути такі школи, в тому числі там може розвитися інклюзія в повній мірі.
Але критерії, як не помилитися, обираючи цю школу?
Але ем, все-таки, я думаю, що майбутнє за ось такими закладами а, державними для обдарованих дітей.
Все-таки це повинна бути державна політика.
Так, так.
Державна політика. Я вам дуже вдячна. Залишилося кілька хвилин і маєте теж час поділитися своїм секретом успіху для ваших колег, для молодих педагогів. Прошу.
Ну, для мене найголовніше – це творчість, і тому я єдине, що хочу сказати, що якщо ви любите дітей і діти до вас тянуться, то завжди ви будете, ну, скажімо так,
Затребувані.
да, затребувані, можна і так сказати.
Ну, а я рідко собі дозволяю цитати, але тут процитую Дмитра Івановича Менделєєва, і цей вислів його, можливо, і невідомий. Він сказав так у своєму посиланні до майбутніх поколінь. Тільки важка щоденна і копітка праця на благо майбутніх поколінь, що не потребує певної винагороди, може стати реальним сенс- сенсом життя.
Працюйте, і все буде. Буде закономірний результат.
Працюйте, і все буде, буде закономірний результат. Цього бажає вам Валентина Ковтун, переможець у номінації «Хімік» і наша співрозмовниця. А ми е, залишаємося в ефірі, і ви зустрінетеся зараз ще із одним переможцем у номінації «Класний керівник».